Всім привіт! Сьогодні двадцять четверте серпня. Вас знову вітає перший сільгосп канал. От дивіться, кукуруза. Бачите? Бачите? Це те, що я показував, що в мене тут оазис, що тут все росте. І після цього случилося те, що з-, пішло температура тридцять дев'ять, вітер, і за три дні всьому стало хана. Ну, потім, звісно, ще було тридцять сім тридцять п'ять дві неділі. Но дивіться, що виходить там, де от болота осталося хоч трохи кукуруза, прийшли шакали оці. І все, бачите. І тепер у мене там нема кукурузи, тому що її нема. Того, що, того, що качан не зав'язався, спалило все. А тут, де трохи зав'язався, тому що я казав, руле те, де росте очерет. Отут оце от краю. Тут йдуть свині. От, бачите, це, оце нормальний качан. Тут феномен. Посіяно сто двадцять кіл карбаміда. п'ятдесят чотири триста сіялось. По тому три і вісім. Думаю, убирати ще на той год. три і п'ять сіяти. От бачите. Що скажу по добривах. Люди кажуть, та ти що там, особливо там з півдня. Ну не знаю, за південь я нічого вам не скажу. Но битує там таке розкази. Я в себе вносю завжди добрива, скільки, наскільки жиру є, як то кажуть. У мене є таке, за сезон я вносю, коли кидав ще під пахоту, під соняшник, під кукурузу, то вносив десь під соняшник до триста кіл. Ось бачите, ось росте очерет. Отут є кукуруза. По триста кіл вносив, по кукурузу по чотириста кіл вносив за сезон. Під пшеницю вносив по п'ятсот п'ятдесят кіл за сезон. Починає те, що під посів, мерзлотале, по тому, під дощик, по трубки. <clears throat> І скажу так, що я ні разу не наблюдав, щоб Згоріло із-за добрив. Це я думаю, що якщо вислати, считай, там сантиметровим слоєм по всій землі, тоді пропаде. А якщо воно заробляється в ґрунт полоскою, і тим більше у нас немає влаги, вона як? Ну, типа як консервірується. Ну, нема влаги і все. Його корінь не забирає. З чого він може згоріти? Воно лежить просто там і все. Так що те я оце починають розказувати. Та ти що, ми там добрив не внесли, в нас є пшениця, а ми внесли сто кілограм, а ми внесли сто п'ятдесят, в того, що сто п'ятдесят, воно згоріло. Да не повірю я ніколи, блін. Згоріло там, тому що в того хазяїна були другі ті. Ну там густота, глибина посіва, там фунгіцид, все. Ну не із-за того, що п'ятдесят кілограм добрива на гектар. Ви по бубках навіть посчитайте, наскільки це більше, це на фігню більше. Я не повірю нічого. Там почнуть мені зараз ті особо продвинуті агрономи, не прості ті. Та там сольовий баланс, та пофігу той сольовий баланс. Нема там добрива, нічому там горіти. Ну, якось так, їдемо далі. Дивіться, кукуруза Карві двадцять один сімдесят. Перший рядок почепився якийсь качан. Покач, качан покажи в першому рядку. Ось, наприклад. Щось є. Далі нема нічого. Це значить те, що густота. Густота, треба уменьшати густоту по цьому году. Ну не вгадаєш. Тепер ось отут, а, оце, оце феномен почався. Оце феномен. Тьфу, не феномен. Хотин, блін. Оце хотин. Тоже нема качана і кукурузи немає. Також на цьому полі, отут поверни на цю сторону. Оце Д К С ФАО двісті п'ятдесят, а далі туди обсів, а далі ФАО двісті дев'яносто в поле. Качана немає. Ото ось після дискованого феномен. Тоже качана немає, все згорівше. Однизу тут є ставок, і тут дві-три сіялки феномен, примерно такий, як я показував там. Все, тридцять два гектара кукурузи коту під хвіст.
Оце таке те. Ось дивіться, соняшник у того сусіда мого. Бачите? Ну тут десь двадцятого травня посів. Ну, як сказати. Всі кажуть, пізні посіви рулять. Рулять, у кого рулять, кого води випадає до самого того, показує двадцятого апреля, хоч двадцятого травня пересів, два з половиною метра висотою і шапка двадцять Т. У нас не руле нічого, тому що влаги нема. Ще скажу таке, що з е, спостережень, що думаю, що кукуруза, попередник, кругом зернові, озима пшениця, оранка заоралася, пожнивні рештки внизу, там чи, ну, там п'ять-десять сантиметрів, ґрунт перемішаний з рештками. Кукуруза туди дійшла, там сухо по-любому. Того, що в суху погоду пере, ну, таке, не в сиру погоду оралися, як то кажуть. А зверху йшли дощі. Вона, а чого туди лізти, якщо там влаги нема? Вона росла зверху, потім пішла жара і все. Там, де вона була понад низками, понад ставком, там вона якби ухватилась за влагу, полізла і все це виросло. Думаю, що треба переводити кукурузу на попередник соняшник. Того, що три роки назад я замічав, була так пшениця озима, кончається і далі йде соняшник. Був і качан лучше, і по висоті кукуруза була сантиметрів на тридцять, на сорок вище. Думаю, оце. В цьому, на тому році буду сіяти один кусок, як, в общем, переводити. Я перевів усе кукуруза, щоб ішла по пшениці, а тепер буду переводити потихеньку за три-чотири роки, щоб вона була по соняшнику. Соняшник тепер буду садити по озимій пшениці. І ще думаю, що кукурузи, ну, все-таки своя жатка, все там те єсть. Визрівав нас кукуруза з ФАО двісті п'ятдесят сухим і молотим. Мене устраює урожайність п'ять тонн в сухому зерні. Не треба мені дванадцять, п'ятнадцять, вау, все там той. Мене п'ять тонн, я покриваю затрати, заробляю, все нормально. Хранення не з поля продали десь грудень, січень, лютий продали, нормально все виходить, коли вже дармова кукуруза з полів піде, як то кажуть.
Но будемо уменьшати кукурузу. Ну, що таке із шістдесяти семи гектар? Качан такий, як я там показував, десь якщо гектар на десять є. А може й не буде. Якщо, якщо поміряти все, все по-людському, все нормально. Будемо йти в сторону озимої пшениці. Тому що за счет оцього того ранньої вологи, ярі зернові, які там, вони вискакують. Даже, даже той горох, який дав в цьому році, ну да, в прошлому році він дав шістсот кілограмів, вісімсот кілограмів, в цьому году він дав тонну двісті. Ячмінь дав там двадцять два двадцять три, на тому, де влага була, там тридцять з хвостом, з гарним хвостом, ну, де по луках фактично. Ну, все одно краще, чим отак, нема взагалі нічого. Ну, зараз їдемо далі. Це соняшник наш, Сайберік. Оце такий соняшник. Є в ньому совка, я думав, не буде. А воно є. І ржавчина є. Хоча б тут, хоча тут були в своє время і фунгіцид, <clears throat> і інсектицид. Все було. Був тут тридцять п'ять грам експреса. Літра була пропульса, фунгіцид. За кожним ґрунтовий був чотири з половиною літри тізиголда. Потім був геліантекс по кругу, щоб від сусідів амброзію прибрати. І був той аналог, тут, по-моєму, того, не, не аналог цього, блін, як його хера, фюзілата був, а клопіраліт, по-моєму, да, по-моєму, тут був. Ну, бур'яна якби немає. Ну, влаги нема. І він, дивіться, бачите, як поки. Трошки вище від коліна. Було сто двадцять кіл добрив. дванадцять, двадцять чотири, дванадцять при посіві. Так. З фунгіцидом було Енжіо двісті грам. Ну, не знаю, що. Я думав, тут може на дві тони витягнемо. А тепер дивлюся, що ця совка пішла. У мене якісь і сумніви вже є, що буде тут дві тони. Ну, буде скільки буде. От такий зовнішній вид.
Ну, а тепер оце дивіться ціна. Оце як от почали молотити по півдню і сходу, пшениці нема. Пішли на захід, там вісім-дев'ять тонн, і пшеницю обвалили. Так буде саме соняшником, піде в оті дурні обла... в області з дурною влагою, де по чотири, по п'ять тонн сипатиме насіння. І ціни на соняшник не буде. Ото і вся економіка. Прийдеться Сергієнку донатити, він знає, як в кожному полі зробити п'ять тонн соняшника, бо то ми не маємо такого розуму, щоб виростити. Якось так. Оце наше поле пшениці озимою, де дала тут вона п'ятдесят п'ять центнер по горохові. Примерша була все, <clears throat> ну за счет того, що добрива, фунгіцид, все вона дала. Три неділі назад тут пройшов дощик тридцять п'ять міліметрів, який ні на що не повлияв. Він повлияв на провокацію бур'яна. Тепер треба цей бур'ян перебити дисками. Не, не, не гербіцидом, а іменно дисками. Щоб заробити оцю всю ту щирицю, що зійшла по краю. І орати тут, а влаги тут нема, щоб орати. Того, що, як, я хочу зорати тоді, коли буде мокра солома. Ну а тут що? Він промочив тридцять п'ять міліметрів десять сантиметрів. Даже зараз починати сіяти, влаги вже нема, вона вже вся пішла. То це тільки відбулась провокація. Ну, оце якось так. Оце Аризона. В общем, те саме було внесено, тільки тут був аналог фюзілата от того, от е, злакових. Все чисто, все гра, е, був е, ґрунтовий чотири з половиною літра, те саме. Були всі ці фунгіциди, інсектициди. Ну, бачите, тут совки якби немає, може не так масово, як там. Листя ціленьке з краю. Ну, що теж, теж так само доща не було, ніде нічого не то. Діла з нього, ну тут виглядає він покра... лучше, ніж там.
Ну, а що буде, видно буде. Це, звісно, перший ряд, а то ви скажете зараз, о, там шляпи, блін. Нема тут нічого більшого, чим те. Двадцятка, якщо. Ось бачите, крайній рядок, який не зачеплений, навірно, фунгіцидом. Так як каже Олександр Луценко, що я не вносю гу- фунгіциди ні по соняшнику, ні по сої. А далі, подивіться, він сразу менший. І от є смисл якби задуматися, чи вносити, чи не вносити. Ну коли подивишся, що ржавчина вбиває соняшник, і думаєш про друге, що, мабуть, треба вносити. Понятно, що в них там, де влаги багато, воно розганяється. Листовий апарат, страшні листки, такі як тазки завбільшки, все. Вони трошки умирають по-своєму, по-другому. А в нас як воно таке, он, бачите, почіплялося, то що там зробиш? І серединка припечена не, не виповнилась того, що в жару цвів. Далі буде.